Це вже третій етап виходу в релігійну перемогу. Якщо ви не бачили перші два, я залишу в описі посилання на них, або можете знайти на каналі. Скоріш за все, ми не будемо затягувати, тому що по факту тут більше не треба буде нічого такого прям критичного робити. Нам зараз лишається лише купувати правильно апостолів, місіонерів, правильні вивчати їм посібності і захоплювати методично весь світ, також спостерігати за тим, щоб вас не захоплювали інші релігії. Ну, в общем, такого типу війна йде, але оце іменно останній етап. Ми більше нічого конкретно в налаштуваннях або в розбудові робити не будемо. Звісно, це ж не значить, що нам не буде потрібно розвиватися далі, наші <laughs> міста будуть потребувати і нових районів, і будівель в тих районах, можливо, якісь дива будуть паралельно якісь будуватися, так як от зараз будується нове місто, запланувалося, і буде ще сетлери, ще міста, там в них будемо будувати святиньки, але це все побічний ресурс, побічний ефект, побічне те, що ми будемо робити. Саме головне – це контроль релігійних юнітів. Зараз ми будемо старатися в кожному ході по максимуму купувати по можливості, відправляти, планувати, як будете відправляти їх, боротися з іншими релігійними юнітами інших держав, країн, можливо, на вас будуть нападати. І оце все буде заключатися у цьому третьому етапі. Щоб досягнути релігійної перемоги, вам потрібно захопити п'ятдесят процентів міст інших цивілізацій, так як тут в нас у підказці є. Тобто банально, якщо в цивілізації іншої є десять міст, вам треба захопити, переманити, перетягнути на свою сторону п'ять з них, щоб у тих містах було домінуюча ваша релігія. Отут бачите місто, в якому вісім сикхізм, три лиш наших, ну і остаток інших релігій, тому вам треба переманити, щоб тут світилося, ну, грубо кажучи, щоб от вашою релігією світилася інша територія. І от я пропускаю хід, і на мене вирішує напасти Колумбія, причому взагалі не розумію, з чого би це, тому що я ніби з нею ніяким чином не перетинався, ніде моїх військ немає поблизу. Можливо, їй щось не сподобалось, коли ми... Ну, в общем, не, не розумію, чому і як, але загроза зараз від неї не бачу, і навіть не знаю, де вона є і з якої сторони чекати мені цю загрозу, тому на це поки що звертати уваги не буду. Ще, що я хотів сказати конкретно про апостолів завоювання, не тільки проповідуванням ви можете розповсюджувати свою релігію, а дуже сильно буде впливати, як, якщо ви будете воювати і головне перемагати, бо якщо ви програєте, то вплив у цьому місті і не тільки в навколишні міста теж зачіпає, дуже сильно падає, а якщо ви перемагаєте в таких баталіях, то вплив, звичайно, росте. І це зачасту теж досить прикольно. Тому, коли я в передній частині говорив, що ні в якому разі не втрачайте оцих майстрів дебатів, тому що вони мають досить велику силу. І от зараз ми будемо не тільки розповсюджувати проповідуванням, а ще й воювати з іншими релігійними юнітами. Що в таких баталіях важливо розуміти, що сила, ваша сила на чужій території, а чужа територія мається на увазі не просто країна чужа, а іменно те, що там інша релігія, буде допомагати ворогу. Але м- це не така прям сильна допомога, щоб прям цього боятися. От якщо бачите, я наводжуся і бачу відразу, скільки я буду втрачати. Знову ж таки, правила працюють такі ж самі. Чим більше покоцаний юніт, тим менше він буде в результаті вам наносити. От бачите, якщо я звичайним апостолом, то отримую дуже багато, але якщо я майстром дебатів, то досить непогано його пробиваю. Так ми і будемо робити для початку, а потім уже можна і іншим апостолом теж замахнутися. Ще, щоб правильніше було, то можна переманити сперше е, ту територію, на якій ви плануєте воювати, переманити на свою сторону, а вже потім вступати в оці релігійні баталії. Ну, знову ж таки, це все залежить від того, яка у вас ситуація. У мене тут був іменно майстер дебатів, тому я не переживаю за ситуацію іменно в цій баталії. Також потрібно намагатися уникати ситуації, от як зараз у мене тут, що в мене мій релігійний юніт опинився під атакою, але атакуючий знаходиться в місті. Я йому просто нічого-напросто не можу зробити. Ну і плюс з місіонерами взагалі намагайтеся не атакувати. Це юніти занадто ніжні, занадто беззахисні, щоб вони могли постояти за себе. Для цього завжди має бути на поготові якийсь е- апостол, от як зараз у мене тут, тому що апостоли можуть ось тако зробити. От бачили, скільки мінусів відразу пішло, і зразу пішло плюси навіть на оці території, і це прям е, вкрай важливо. Плюс, от, до речі, от зараз ця територія, яка нейтральною являється, по-перше, в нейтральному місті ця цивілізація вже не зможе купувати апостолів своєї релігії. Вона може там купувати апостолів іменно релігії, які домінуючі. А для ваших апостолів, які воюють, це прикольний шанс просто не отримувати негативний бонус, перебуваючи на цій території. Тобто на своїй ви отримуєте бонус, на нейтральній просто нейтрально, а на чужій ви отримуєте негативний бонус, тобто суперник отримує цей бонус. Також досить непоганою практикою є купувати духівника. Особливо, як бачите, в мене зараз ситуація, коли в мене багато апостолів уже втратили трошечки здоров'я. І щоб запобігти ситуацію, коли їх там вб'ють, не дай Бог, то, в принципі, духівник важливий юніт в цьому випадку, але знову ж таки не переборщуйте з ними, тому що вони видаються типу прикольними, вони просто потрібні для того, щоб вихилювати Але насправді вони вам не дуже будуть знадоблятися, якщо у вас війн ніяких нема. У мене зараз активна стадія гри, де зі мною будуть воювати, тому духівник, в принципі, як мінімум один точно допомагати буде. Ну і намагатися все ж таки його оточити з усіх сторін раненими апостолами, тоді від нього буде найбільший ефект, так як хіл не залежить його конкретно, скільки він буде за один раз хіляти. До речі, в грі є очівка, яка м, говорить, що вам духівником треба похиляти, по-моєму, всі доступні клітиночки, які є. Тобто, якщо ви поставите його умовно сюди, то кожна клітиночка має бути зайнята іншим релігійним юнітом, якого він може відхиляти. І таким чином ви можете заробити ту очівку. Так, беззахисні апостоли, які навіть не хочуть давати мені здачі, але це, бачите, мені на користь, тому що дуже багато території вдається віджати. Правда, в мене тут залишаються такі дуже сильно покоцані юніти, але я думаю, я встигну їх вихиляти. Щось мені не везе на апостолів, ну, але, в принципі, перекладач теж досить непогане підвищення. Засновуємо ще одне місто, воно нам явно знадобиться, правда, в мене для нього немає зараз вільного губернатора, це треба буде з часом виправити, тому що без губернатора дуже скрутно буде в тому місці, до речі. Юханий, дивіться, скільки можна було розкішних ресурсів давним-давно придбати. Розкішні ресурси, нагадую вам, для вас це прям корисний, досить корисний ресурс, тому що він надає щастя. Від щастя ваше місто працює набагато ефективніше. Також намагайтеся в новоприбулому місці відразу по класиці придбати все, що буде допомагати йому якомога швидше стати на ноги. Губернатор Point. Звичайно, беремо ще одного губернатора, щоб відправити його в нове місто, в якому ми вже почали будувати нове диво. Звичайно, це прям не те, що ми іменно його будемо пушити, просто я його фундамент заложив. А насправді тут потрібно почати будувати райончики, і напевно я почну їх от в цьому напрямку робити. Сумна новина, в грі відбулося якесь оновлення, і я не можу загрузити тепер гру з Ганді. Я зробив був перерву, щоб записати відео про цивілізацію сім, і тепер не маю доступу до загрузочних файлів з Ганді. Хоча ось я перевірив, інші файли загрузки, які в мене були, загружаються адекватно. І от, наприклад, оця гра була теж релігійною, вона загрузилася, тому не знаю, що з цим робити. Скоріш за все, в принципі, на цьому можна цей посібник завершувати. Переігрувати бажання нема, та й сенсу, думаю, в тому немає багато. Від того, що я переіграю, нічого нового, в принципі, вам не зможу розказати, хіба просто сам факт того фінального скріну можу показати. Я думаю, це все якийсь мод поламав, скоріш за все, Ярослав Київський князь, скоріш за все, він мені щось там поламав, можливо, вийшло якесь оновлення, і тепер я просто не можу загрузити файли, де був використаний з ним мод. Це трошки, звісно, сумно, але що ж, з цим я нічого зробити зараз не можу, тільки можемо понадіятися, що вони добавлять в цивілізацію сім якогось українського лідера, який буде нашу країну там репрезентувати, і нам не прийдеться встановлювати всякі різні моди для цього. Якщо підбивати підсумки по релігійній перемозі, в принципі, якщо грати е, з самого початку релігійну перемогу, і ви чітко розумієте, що ви в неї будете виходити, ви можете започатковувати релігію прямо зразу спочатку, вибирати найкращі для себе е, вірування і з допомогою них добиватися успіху в цій перемозі. Можна, як я зачасту роблю, чекати, допоки у вас не назбирається досить багато вірування, щоб потім в якийсь момент заснувати там на двохсотому кроці, заснувати релігію і закупити прям дуже багато апостолів, дуже багато місіонерів і одним махом, таким одним великим комком захопити всю е, цивілізацію. Якщо дивитися на цю гру, то тут, бачите, уже планета майже повністю захоплена моєю релігією Василь, і, в принципі, лишилась лише одна цивілізація, до якої, я впевнений, тут вже відправив дуже багато апостолів. Якщо б мені вдалося хоча б одного спіймати, було би непогано. Ось тут в мене якраз він пливе, що він має за підвищення, оратор і мученик. Досить непогано, але знову ж таки, це не найкращий кандидат для того, щоб його зловити. А ти що маєш? Мученик. А, мученик тут, напевно, через те, що я Монсен Мішель, тому що, скоріш за все, мученик мені не потрібен був у цих. А ось тут в мене теж бригада така своєрідна. О, майстер дебатів. Бачите, він в мене на одиничці, я його не використовував, щоб прямо він зник. Я його використовував для війни. Тут, бачите, духівник, який з ними рухається. І от тут ще один майстер дебатів. Тут, напевно, теж, а може ні. Ні, тут не було такого. Ну і, в общем, от таким чином я рухався і захоплював всі інші цивілізації. Проблема штучного інтелекту, що він на початку дуже сильно вкладається в релігійних юнітів, а під кінець гри в нього, ну, юніти стають дорожчими, і в нього перестає бути можливість їх так масово закуповувати, як на старті. Тому, коли ви одним комком там маєте десять апостолів, купу місіонерів, з них декілька апостолів, які можуть за себе постояти і воювати, відправляєте їх, захоплюючи цивілізацію, причому попутно вбиваєте якісь там огризки інших релігій апостолів. В принципі, штучний інтелект не знає, що з цим зробити. Я зазвичай так і виграю релігійні ігри. Але як і в будь-яку перемогу в цій грі, в неї можна в цю релігійну перемогу вийти і іншими способами. Наприклад, з самого початку вибрати релігію і зразу засновувати І легким тиском починати з самого початку, мал, менше вкладатися в апостолів, більше вкладатися в сам розвиток і тому подібне. Таким чином теж виграється ігри. Ну і інших безліч способів, навіть з допомогою релігійного року теж е, бачив, як люди досить ефективно воюють і переманюють інші цивілізації. В принципі, що тут ще говорити, будьмо чесними, третій посібник навряд чи хтось дивиться. Всі дивляться перший посібник, де починається база, складається імперія, щось там започатковується, якийсь напрямок дається до перемоги. Ну, ще другий, я бачу, по переглядах теж дивиться. Третій вже постільки, поскільки люди дивляться. Тому, в принципі, нема чого і дуже сильно розчаровувати, що я все ж таки втратив можливість загрузити гру за Ганді. Все ж таки хотілося б було б її довести до кінця, тому що вона досить була цікавою, але сталося як сталося. А на цьому дякую, що додивились. Слава Україні і почуємося в наступних моїх відео.